Шановні пані та панове, вітаю вас! Невеликий огляд зовсім бюджетного повербанку S-Link модель IP-G10N 10000 mAh, придбаного в Україні за 280 гривень або 7 доларів за курсом на квітень 2024 року. Упаковка, як ви бачите, зовсім не скромна для заявленої ціни повербанку. Добре, подивимося, що всередині. USB кабель, сам гаджет, інструкція. Отже, що ми маємо? Номінальна ємність 10 000 мАh, два входа по 2 А кожен, два вихіда на 1 та на 2,1 А максимум, LED-індикація, вага і розміри перед вами. Захист від перезаряду, перевантаження струмом та від короткого замикання. Є рекомендація підзаряджати повербанк раз на 4 місяці, а ось даних про тип акумуляторів немає. Хоча на сайті продавця, а це була розетка, йшлося про літій-полімерні акумулятори. Така собі інструкція, зовсім не мила, багато мов, але української немає. Кабель для заряджання, якщо у кого його немає, кажуть 30 см, повіримо на слово. Ну і сам повербанк. Досить компактний, як виявилося. Кнопка індикації, світлодіоди яскраві, занадто яскраві. Два вихідні роз'єми розташовані по краях, вхідні по центру. Що сказати? Досить симпатичний, у долоні лежить зручно. Декілька тестів, щоб зрозуміти, з чим маємо справу. Повербанк підключимо до зарядки Samsung через USB-тестер. 5,2 вольта 2 ампера. При завершенні зарядки струм буде зменшуватися, але на цьому етапі він відповідає заявленому. Виміряємо також вихідні значення. Майже 5,1 вольт без навантаження. А з підключенням навантаження 2 ампера навіть трохи більше 4,9 вольта. Навантаження 1 ампер. 5,04 вольта, все стабільно. Зараз навантаження по 1 амперу на двох вихідних портах одночасно, без несподіванок. На другому порту збільшимо навантаження до 2 ампер. Спрацював захист перевантаження по струму. Добре, повертаємось на схему 1 плюс 1. Тут все працює. Перевіримо, скільки цей повербанк візьме на себе заряду. Зараз я обнулю показання USB-тестера, за кадром повністю розряджу повербанк і поставлю його на зарядку. Повернуся по закінченні заряджання.
Повертаємось. Повербанк повністю заряджений. За 5 годин він взяв майже 6460 мАч ємності на трохи більше ніж 5 вольт напрузі, або 33,4 Вт години, якщо так буде зручно. А як же обіцяні 10 тисяч? Виробник зазвичай вказує ємність з урахуванням 3,6 вольт. Якщо ж їх конвертувати в 5 вольт, вирахувати коефіцієнт корисної дії, який в середньому становить 80%, то обіцяні 10 тисяч мАч вже будуть виглядати дуже приблизно до того, що виміряв USB-тестер. Тому так, плюс-мінус цей повербанк взяв те, що і мав взяти. У продовженні знову обнуляємо показання USB-тестера і з надією на краще перевіримо, скільки енергії цей повербанк вже зможе віддати. Це також дуже довга історія, тому знову залишимо її за кадром і повернемося, коли повербанк віддасть все. Все до останньої краплі своєї енергії. Продовжимо. Повербанк повністю розряджений. Перевіримо. Так, розряджено. Щоб зняти зібрані показання USB-тестера, необхідно останній до чогось підключити. Що маємо? Взяв 6460, віддав 5250, втрати близько 18%. В принципі, могло бути трошки краще, а могло бути і набагато гірше. Гаразд, підсумки. Повербанк, за винятком того, що на виходах сумарно 2 А замість 1 плюс 2 А, відповідає заявленим характеристикам. До речі, нехай він поки що заряджається. І що найголовніше, він працює і виконує свою роль, бере енергію там, де вона є, та віддає тоді, коли її немає. Час заряду від нього багато в чому залежить від ємності та стану акумулятора телефона або гаджета, тому цей час кожен раз буде відрізнятися. Але в будь-якому випадку думаю, що це буде помітно довше, ніж при швидкій зарядці, яку бачили ж очі, що купували, яку даний повербанк не підтримує. Сподобалося і те, що при зарядці смартфонів та інших гаджетів повербанк стабільно тримає напругу 5 вольт до свого повного відключення. Що ще додати? Індикатор рівня заряду працює некоректно, треба буде звикати. І як виявилось, рік виготовлення повербанку 2 роки тому, перевіряйте перед покупкою. Але загалом даний повербанк – це цілком гідний до розгляду варіант, звісно, якщо його невисока вартість переважує відсутність швидкої зарядки. На цьому все. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.